Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, а про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу на севросу за ними співає. Було колись в Україні до лихо танцювало, журба в шинку, мед-горілку. Було колись добре жити на цій Україні. А згадаємо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди, туди, де то будь роботі, закрутивши чорні уса за уха чуприну. Підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панові молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане. Кругом заревіло, спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море вздовж байдака, знову похожає пан отаман та мовчки на хвилю поглядає.
З нагоди свята Фаховий коледж Одеського національного університету імені Мечникова вітає усіх, хто має високе звання захисника та захисниці України.
Шлемо сердечні вітання усім, хто стоїть на захисті територіальної оборони нашої країни.
Збройним силам України,
Ветеранам, батькам та матерям військовослужбовців.
Воїнам запасу.
Зичимо міцного здоров'я, добра, щастя і такої бажаної всіма перемоги!